Щороку наприкінці січня ми вшановуємо пам'ять героїв бою під Крутами. 29 січня 1918 року тодішнє українське військо, чисельність підрозділу становив його близько 500 осіб, протистояло десь п'ятитисячному загону російських червоногвардійців, які намагалися загарбати Україну і поневолити її. З українського боку це були юнкери, тобто курсанти першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького, добровольці першого допоміжного куреня січових стрільців, а також добровольці українського козацтва і десь кілька десятків старшин, ну, тобто офіцерів. Попри значну перевагу противника по кількості, українському війську вдалося завдати значних втрат противникові. І, що найважливіше, вдалося затримати на кілька днів просування противника, що дало змогу Україні здобути певні досягнення на міжнародній арені щодо визнання її незалежності. Які ми висновки повинні понести з цього бою і взагалі про ті події? Ми не лише захоплюємося тією жертовністю, тією відвагою юнаків, деякі з них ще навчалися в старших класах гімназій або були студентами, але й повинні пам'ятати, що для значної частини тодішнього українського суспільства це була не їх війна. Вони думали, нехай діти членів Центральної Ради воюють, нехай там діти якихось чиновників, а ми будемо ділити землю, і нам все одно і буде чия влада. І от коли прийшла чужа влада, відібрала у них свою землю, відібрала в них їхню худобу і замордувала мільйони українців голодом. І це все було наслідки тієї байдужості значної частини суспільства. Тому, вшановуючи цих героїв, ми захоплюємося їхнім вчинком, але й повинні винести із цього історичні висновки. Слава героям!